Вельмишановне панство, сьогодні Beekeeper переміщається в студію. В студію Віміван Студіо, Власюк Іван Михайлович. Кому треба там фото, відео, там десь дні народження, весіля, можете писати в коментарях. Скину номер того прекрасного чоловіка, який нам організував оцю всю історію. Ну, а сьогодні для вас я хочу показати, що таке вощанка, як нею користуватися. Якщо ви бджоляр, ви маєте додивитися це відео, тому що це ваш додатковий заробіток. А якщо ви простий споживач, ви хочете додивитися це відео до кінця, тому що що ж таке вощанка? Коротше, дивимося. Значить, для цієї всієї штуки ми взяли отакі от файні чорні резинові рукавички. Зараз ми їх так одягнемо. Я так не люблю ці латексні всякі штуки. <laughs> Ось зразу, панове, реакція за кадром на мільйон просто. Ну ми то все вирізаємо. Ну ми то все вирізати не будемо, тому що в нас максимально живий канал. Так, зараз. Я от. Так, це вже ми чуть-чуть прискоримо. Все, я вже в рукавичках. Пройшло 10 годин, і ми вже в рукавичках. Так, тепер буде все файно, репрезентабельно. Значить, що ми робимо? Показую вам, що таке вощанки. Давайте ми будемо послідовно йти. Значить, давайте я вам перед цим покажу використану вощанку. Ось так виглядає вощанка, яка вже салатів закрила стільки, скільки ні одна домогосподарка не закрила за сезон. Значить, <clears throat> це вощанка, яка була в експлуатації близько півроку. Нею накривалися салати, бралася всяка їжа в неї, заверталася і так далі. Тобто така, це велика вощанка, нею можна каструлі накривати. Коротше, дуже класна штука. Отак вона виглядає вже, яка була у використанні. Так, йдемо далі. Другий варіант вощанок, який у нас є, це ось такі от вощені мішечки, вощаночки. Значить, ми беремо цей мішечок. Як я кажу, це вощанка для лінивих. Ми беремо її, розкриваємо. І ви сюди можете помістити будь-що. Наприклад, ми візьмемо ось цей банан, положимо його всередину, закриємо, видно всім банана. І ось таким от чином завернемо. Далі сюди вішається прищепочка і ложиться в холодильник. Банан може бути як закритий, так і не закритий. В плані, що шкурка на ньому може бути, може не бути. Так. Точно так само можна зробити з помідорою, точно так само можна зробити будь-чим. Далі. Це другий варіант. Звісно, вони є різних розмірів. От великий мішечок. Так. Далі.
Другий варіант. Ось такі вощанки ми робили донедавна, от в такому форматі. В принципі, вони і на сьогоднішній день робляться такі самі, але от в такому форматі вони продавалися. Тобто набір 3 штучки, Beekeeper of Ukraine. Значить, і ми мали три основних розміри. Значить, 19 на 18 см, 24 на 24, 31 на 28. Ну, давайте середню візьмемо, до прикладу. Ось так виглядає нова свіжа вощанка. Гарна така вощена серветочка. Значить, вощанка це не просто ми взяли і використовуємо. Зараз будемо показувати, як правильно її запускати в роботу. Далі, третій варіант вже наш, скажімо так, остаточний. Ось така буде от упаковочка, вона зручна. І тут ми маємо теж різні розміри. Візьмемо саму велику, найбільшу. Значить, дістали і розкрили її. Хопс. Ось так ось воно буде виглядати, коли ми її відкриваємо. Самий великий розмір. Ось так от. Який є. Дивіться, яка вона еластична, яка вона гнучка, яка вона крута. Отак свіженька вощанка. Ось така от тут дівчинка, бачите? Ось так воно все гарно, файно виглядає. Так, як починати роботу з вощанкою? Роботу з вощанкою. Ми беремо вощаночку. І не просто дістали і там зразу обгорнули, а її треба запустити в роботу. Якщо з вощеним мішечком цього можна і не робити, то тут потрібно це робити. Ми беремо ось так і зминаємо. Для чого зминається? Для того, щоб отой віск і ота вся суміш, яка тут є всередині, тому що це не виключно чистий віск, в цьому і полягає складність її виготовлення. Необхідно ось таким от чином її помнути. Тоді є такі мікротріщинки, і вона починає діяти. От зараз навіть я помнув, і тут такий запах пішов, такий крутячий запах. Ах, як вона файно ароматна, яка вона. Але можете не хвилюватись, цей запах на вашу їжу не передається. Точно так само робимо і з цією вощанкою. Взяли, помнули, і вона починає... Ох, і тут запах проявився зразу ж. Починає працювати. Все. Далі, що ми з нею робимо? Ми беремо наступне. Ми довго думали, як вам продемонструвати. У нас є кілька фішок. Перше, беремо ось цей файний помідор. Я мега крутий бджоляр-кулінар. А ніж точно не тупий? Ха!
І от сталася така дилема. У нас є ці дві прекрасні дольки українського шикарного помідора, томата. І нам от захотілося оцей от з'їсти, ми взяли його і з'їли. А от біда, не встигаєш, начальник дзвонить, каже: друже, приїжджай, виручай, я трошечки не можу без тебе, не можу без тебе, як без рук. Я взагалі не питання. Я ж купив шикарні вощанки від Beekeeper of Ukraine. Ми беремо тільки раз і завертаємо даний помідор в вощанку. І от таким чином ложимо його або в холодильник, або можна і без холодильника. Працює ефект бджолиної комірки. Значить, ми всередину заходить повітря, воно знезаражується завдяки текстурі і суміші, яка є на вощаночці, і все, і наш помідор буде свіженький. Якби в нас було більше ефірного часу, через кілька годин ми прийшли б, він залишився б такий самий. Через кілька діб ми прийшли б, залишився б такий самий. І все, і собі спокійною душою пішли. Тобто ви вже можете провести певну аналогію, використовуємо вощанки замість харчової плівки. Всередині вощанка буде, ясне діло, чиста, ціла і все добре. І ложимо. Запах буде з томата зберігатися. Вощаночку розрівняли, проточною холодною водичкою помили. Не можна мити її гарячою водою, тому що, самі розумієте, основа все ж таки йде воскова, а віск, температура плавлення вже 62-63,5 градуси. Тому відкладаємо в сторону. Далі. Ви такі сиділи, тільки взяли банан, почали його чистити, ми почнемо його чистити. І тут до вас дзвонить ваш самий шикарний друг, каже: друже, виручай, моя машина стала, без тебе ну ніяк. Ви такі: ай да ладно. Взяли тако, подрізали половинку, з'їли, а з половинкою що зробити? А з половинкою взяли, дістали її з цієї обгортки. Уявляєте, як нас взагалі в магазинах обманюють? Ми купляємо не банан, а обгортку до банана. Ладно, беремо банан, беремо вощаночку, але от є один момент. Значить, цю вощанку ми використали для помідорів. Ми її помиємо і буде все круто, можна для будь-чого використовувати. Але от, оскільки в мене зараз немає помитої вощанки, я беру іншу вощаночку, але не просто беру іншу вощаночку, а я з неї роблю відповідний конвертик. Ось таким от чином. Раз, склали вдвоє. Ну, нам не зовсім вдвоє потрібно. Тобто ми робимо по факту конверт. Харчовий, екологічний конверт. Завернули з одної сторони, Завернули з другої сторони. І ми маємо такий от конвертик. І в цей конвертик закладаємо наш шикарний банан. Хопс, закрили. І берете цей банан з собою для друга, скажете: чудо, я через тебе не доїв цей банан. Не знаю, як хочеш, не хочеш, мусиш тепер розділити цю смакоту зі мною. І все, банан ваш буде захищений. Ложимо його сюди. Далі. Як ще можна використовувати вощанки? От ми бачимо така чудова смакота, називається меделла. Значить, що тут у нас? Мед, шоколад, горішки, що тут ще у нас? Ну, коротше, медовий смаколик, який використовується для, наприклад, млинців. Ми беремо його, відкриваємо. Компанії Мед Карпат. Рекламу робимо для наших. Я ніколи не кажу, що це наші конкуренти, тому що ми з ними співпрацюємо. Тому, якщо хочете таку файну меделу замовити, чи будь-що від компанії Мед Карпат, можете звертатися до нас. Ідемо далі. І от, наприклад, оця кришечка, на неї ступив кіт. Немає часу помити оцю кришечку. Що ви робите? Ви берете вощанку. І тільки вощанку. Ви відкрили цей мішечок і думаєш, я цю меделу по-любому буду їсти, тому що така смакота. Ми беремо тільки раз, поставили всередину меделу, закрили наш конвертик. Ось таким от чином. І поставили в холодильник. Будьте певні, ваша медела не підсохне і з неї абсолютно нічого лихого не скоїться. Тому що ефект бджолиної комірки, ще раз, повітря проходить через нашу вощаночку, воно знезаражується, тому що суміш, завдяки якій виготовлена дана вощанка, саме робить цей ефект знезараження або очистки повітря. І всередину повітря заходить, але чистеньке. І ми будемо мати таку от круту штуку. Запакували нашу меделу. Тепер медела знаходиться в цьому. Якщо в нас проблема виникла, що нам треба, наприклад, поставити банку з шикарною тушонкою, ми беремо більшу вощаночку або вощений мішечок, розкриваємо його і робимо нашу операцію повторно. Сюди воно влізе. Є ще один, ще більший мішечок, в якого може стати навіть така невеличка каструлька. Значить, зробили цю штуку, складаємо її назад. Так, все, працюємо далі. Значить, ці речі я вам показав. І багато було запитань наших глядачів, що ж нам ця вощаночка може дати, чи є вона водонепроникна. Наприклад, ви в холодильнику, у вас в холодильнику буде стояти от даний будь-який продукт, і, допустимо, зверху ви поставили м'яско, і те м'яско випадково потекло. Да? І от на продукцію, яка знизу, та водичка буде з того м'яска ллятися. Не питання. Ми візьмемо іншу вощаночку, оскільки цією ми працювали з помідорами. Візьмемо середнього розміру або й маленького розміру нам вистачить вощаночки.
Відкриваємо її. О, бачимо. Значить, нам її треба активувати, не забуваємо. Раз, пожмакали. Активували вощанку. І беремо стакан, беремо воду, наливаємо в стакан, беремо вощанку і демонструємо вам основну, напевно, що одну із захисних функцій вощанок – водонепроникність. Тобто ми можемо використовувати ці вощанки саме для того, щоб зберігати будь-які продукти, або навіть коли в нас немає кришки, тому що по якійсь причині ми її втратили. Наприклад, нам необхідно закрити банку з борщиком, банку з тушонкою, банку з салом, банку з помідорками, з якимось салатом, ще з чимось. Беремо сміливо вощанку і я не знаю, чи там видно, що тут є вода, і перекидаємо, і робимо нею отаку от. Коротше, може слугувати вам як кришка. Хлопс, хлопс, абсолютно ніяких немає втрат води. І все, знімаємо. Тобто, ну, звісно, вже коли я почав знімати, вода по вощанці почала стикати, це нормально. Тобто ми можемо її використовувати як безпосередньо герметичний захист. Але повітря, знову ж таки, туди буде проходити. Ваше здоров'я. І, само собою, після вощанки ми можемо і їсти, і пити. Далі. Наприклад, я вирішив взяти цю помідорку. Люблю такі випуски на нашому каналі. Нарізати її, цю помідорку. Боже, як я гарно ріжу. Там цей майстер-шеф. Вам не потрібен кулінар? Я буду вам з медом все готувати. Так, зберемо. Викладаємо наші файні помідорки на мисочку. І беремо середнього розміру вощаночку. І ви тільки сіли, тільки захотіли з'їсти цього файного, шикарного салатику, а до вас дзвонить ваш товариш, без якого ви не можете жити, який без вас не може жити. Каже: браток, а давай ми з тобою зараз попечемо в Карпати. Ти кажеш: та постій, я тільки нарізав помідорів. Але не питання, через 15 хвилин буду. Окей, берете ці помідорки. Перед цим дзвоните до нього, щоб він взяв пляшку.
Закриваєте ці помідорки цією шикарною мембранкою. Приїжджаєте, кажете, а помідори у нас вже є, товаришу, закусити вже маємо чим. От і все, от така от штука. Отак можна використовувати вощанки. Бачите, не дарма символічно ми маємо шестикутник. Да? Хоч і взагалі, казалось би, квітка, а якщо обкреслити, ми маємо шестикутник. Тому чергова бджолина комірка. І це все діло буде зберігатися. Хто хвилюється і переживає, що після вощанки ми не можемо їсти там чи ще щось, панове, от таким чином ми відкрили. Нам не треба повністю її знімати. Ну, насолоджуємося помідорками з товаришем. П'ємо по 200 грам медівки і закриваємо. І продовжуємо нашу подорож. От таким чином можна зберігати продукти. Панове, вощанки – це не щось нове. Вощанки – це те, що має бути в кожного. Вощанки – це тотальна альтернатива для харчової плівки, оскільки ми рухаємося в екологічному напрямку. Ми, якщо прийдемо на будь-який смітник, подивимося, скільки там знаходиться відходів саме в форматі плівки, тим паче харчової плівки, їх безліч. І ми, бджолярі, виходячи з можливостей галузі бджільництва, з біологічних можливостей продуктів бджільництва, з унікальних можливостей в цілому бджоли, ми можемо їх використовувати для своєї користі. І вощанка – це як приклад тому, все можна використати для нас. А, забувся. Бананчик. Вона полежала тут протягом цього відео. Я вам скажу, банан не змінив смак. Вощанка не змінила запах. Чуть-чуть бананчиком, звісно, підтягує. Но сам банан не пахне безпосередньо вощанкою чи ще чимось в цьому роді. Ну і, звісно, медела так само буде в гарному стані. Давайте подивимося на неї. Відкрили, дістали. Нічим абсолютно не пахне. Ну як, я шоколад чую. Такий самий запах шоколаду, як тут. Дуже класно. Знімальна група дивиться на мене і облизується. <laughs> Так. Тому оце чудеса українського бджільництва, яке може бути. Вощанки – це не такий вже новий продукт, популярний в Європі, в Німеччині широко використовується.
Звісно, ми хочемо, щоб українські люди, український народ також використовував даний продукт. Замовити ви вощанки, відповідно, можете в нас, в Beekeeper of Ukraine. Посилання в описі під відео, там є наш інстаграм Beekeeper of Ukraine. І ви отримаєте цей шикарний продукт. Знову ж таки, для бджоляра це можливість створити додану вартість на свою продукцію, а для простої людини це можливість, скажімо так, харчуватися дійсно екологічними продуктами. Тому що ми взяли банан, він смачний, він безумовно крутий. Але потім, коли ми його запакували в харчову плівку, да, плівка харчова, да, плівка це круто, ви з'їдаєте цей банан, да, все добре. Але потім ми його відносимо на смітник. І в цьому є основна проблема. Ми взяли той банан, ми його з'їли, або всередині почав банан конденсувати, тобто виділятися волога почала в банана, він буде гнити всередині. Вощанки цього не буде, оскільки, знову ж таки, сама серветочка дуже гарно пропускає повітря, в тому числі і вологу. Але та волога, яка туди може потрапляти в плані не води, ось так як ми тут демонстрували, що вона не пропускає, да? А вона буде випаровуватися і всередині конденсату утворюватися не буде. В цьому і є основна суть, основна мета вощанок – зберігати вашу їжу. Вже з нашого досвіду, ми коли їх почали розробляти, це припало на початок війни, і було багато відключень, не було світла, тому що важкі часи тоді були. Ми брали м'ясо, пакували в вощаночки, таким чином зберігали м'ясо без холодильника. Це було мега круто, тому що замість того, щоб те м'ясо спортилось на наступний день або через 2 дні, воно не псувалося декілька тижнів, ми його могли використовувати, ми могли його їсти. Звісно ж, в моментах, коли світло з'являлося надовше, ми його підморожували. Але в цілому ми мали свіже круте м'ясо, так само як і сало, так само як і будь-які продукти. Ми могли при появі світла наготовити їжі, взяти якісь каструльки, взяти якусь ємність іншу, закрити вощаночкою, і ми завжди харчувалися свіжою, здоровою, адекватною їжею. І при цьому, навіть коли магазини були закриті, вощанка все одно була поруч з нами. Отож, панове, якщо це відео залетить, якщо це відео набере хоча б 1000 переглядів, ми зробимо для вас другу частинку з нашими шикарними вощаночками і покажемо для вас, як ось цю вощанку можна відновлювати. Якщо ви нею покористувалися місяць-два, вона почала бути така вже, ну, неприємна, потріскана, оце відновлена. Ми можемо її відновити. Ми можемо взяти спеціальну суміш, ми також в придачу її продаємо до комплекту вощанок, і ви можете самостійно її відновлювати. Тому, якщо тема вам цікава, а я переконаний, шановні колеги бджолярі і шановні споживачі, що вам це діло цікаве, ми можемо брати вощанку, відновлювати, використовувати її безліч раз. Ну, рік експлуатації – це вже півроку. Тобто може бути і рік, і два, і півтора, і все буде круто.
Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім гарного дня!